Христос рождається! На календарі понеділок, 24 грудня. Розпочалася 30-та седмиця після П'ятидесятниці. Дорогі брати і сестри, святий Марк у своєму Євангелії відкрив застереження Ісуса для учнів, які забули взяти хліб в дорогу. Дивіться, бережіться закваски фарисейської і закваски Іродової, бо ж під закваскою у звичаях іудеїв розумілося зло. Так і ми повинні остерігатися неправдивого шляху, а виконувати волю Божу.
У нинішній день Святою Православною Церквою почитаються преподобний Данило Стовпник, а також преподобний Никон Сухий Печерський. На зламі V століття у Месопотамії народився хлопчик, який до 5 років ріс без імені, бо батьки хотіли, щоб народжений за Божим промислом син отримав від Бога ім'я. Тож вони прийшли в монастир і звернулися до ігумена. Настоятель звелів подати одну з богослужбових книг і навмання, розгорнувши її, знайшов у ній слова пророка Даниїла відповідно до цього дня. Так отрок отримав ім'я Даниїл. А вже у 12 років, нікому не кажучи, хлопець пішов з дому в монастир. Батьки були дуже раді за сина, коли дізналися, де знаходиться їхнє чадо. Одного разу Даниїл з ігуменом монастиря відвідали святого Симеона Стовпника, який передрік юному ченцеві, що і він понесе подвиг стовпництва. Своє подвижницьке життя преподобний Даниїл продовжив усамітнено у фракійській пустелі разом з двома учнями. Там вони побудували стовп, на якому преподобний Даниїл провів 33 роки. Володіючи даром благодатного слова, збирав довкола себе людей, наставляв багатьох на шлях виправлення, і всі, хто приходив, отримували допомогу та зцілення. Молитв святого Даниїла просили навіть візантійські імператори. Відійшов до Господа святий Симеон Стовпник у віці 80 років, близько 490 року.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Даніїл, Іван та Миколай. Нехай вас осяває милість Божа. А прості життєві істини нам відкриває преподобний Авва Леонтій. Зайва їжа робить тіло надмірно завантаженим кораблем, який при малому русі хвиль іде на дно. Тож тиждень, який розпочався, є передостаннім в Різдвяному пості, і ми бажаємо його прожити у злагоді, мирі і добрі.